Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже смачний йогуртовий торт. Дуже такий легкий на смак полуничний йогуртовий тортик з ніжним шифоновим бісквітом та ніжним полуничним йогуртовим кремом. Для приготування класичного шифонового бісквіту нам знадобиться просіяне борошно, яйця кімнатної температури, молоко кімнатної температури, розпушувач, цукор та олія без запаху. Розпушувач додаємо до просіяного борошна та ретельно перемішуємо. В миску для збивання викладаємо яйця кімнатної температури. За бажанням додаємо ванільний цукор, всипаємо весь цукор і починаємо взбивати на середніх обертах міксеру. Взбивати потрібно приблизно 5-7 хвилин. Якщо ви берете яйця з холодильника, тоді цукор не всипайте одразу, а додавайте потрошку. Починаєте взбивати яйця і потрошку всипаєте цукор тоді. Ось до такої консистенції потрібно взбити яйця з цукром. Далі ось таким чином обережно я вливаю молоко та олію. Далі обережно все перемішую вінчиком або силіконовою лопаткою. Недовго, буквально 30 секунд. Ще раз просію половину борошна. Ось таким чином вінчиком перемішую. Дуже це швидко потрібно робити, або вже силіконовою лопаткою це буде вже трошки довше. Таким самим чином просію другу частину борошна і вмішую в тісто. Випікати буду в роз'ємному кільці, дно встелила пергаментом та фольгою. Діаметр 18 см, випікаємо при температурі 160 градусів 25-30 хвилин. Перевірити готовність можна зубочисткою, вона має виходити повністю суха з бісквіту. Перші 15 хвилин духовку не відчиняти. Правильно приготовлений бісквіт має ось так гарно пружинити. Бісквіт має повністю охолонути в формі для випікання. Потім я його дістаю та обертаю харчовою плівкою. Далі він має відлежатись у холодильнику 4-5 годин. Ось так виглядає правильно приготовлений шифоновий бісквіт. Після того, як бісквіт відстоявся у холодильнику 4-5 годин, нам потрібно його нарізати на 4 коржі. Подивіться, який він гарний та пористий всередині. Це дуже класний рецепт бісквіту. Приготуємо йогуртовий крем. Желатин нам потрібно залити холодною водою, можна спочатку всипати желатин до холодної води, це не має різниці. І залишаємо набухати приблизно на 15-20 хвилин.
Йогурт для крему обов'язково вибирайте дуже смачний. Я ось вибираю такий зі шматочками полунички. Він має бути густий та ароматний. Далі в миску вливаємо холодні вершки жирністю 33 або 35%, додаємо цукрову пудру і починаємо взбивати на середніх обертах міксера. Взбиваємо вершки з цукровою пудрою ось до такої консистенції. Не до такого стану, щоб вони тримались на вінчику, а ось до такого стану талого морозива. Желатин гарно набух, тепер нам потрібно його розтопити. Я це роблю у мікрохвильовій печі. Тепер декілька столових ложок йогурту додаємо до желатину. Це нам потрібно зробити, щоб вирівняти температуру желатину. Бо якщо ви одразу додасте желатин до взбитих вершків або йогурту, він схватиться такими маленькими ниточками. Ось такий дуже смачний та ароматний йогуртовий крем в нас виходить. Хочу також додати, перш ніж готувати крем для зборки торту, спочатку підготуйте коржі, наріжте їх, приготуйте підставку для зборки торту, а потім готуйте крем, тому що він буде швидко застигати. Виклала підставку, встановила кільце для зборки торту, встановила перший корж, просочую його молоком і викладаю першу частину крему. Взагалі буде 3 прослойки крему. Ложкою обережно можна трошечки допомогти крему рівномірно розподілитись. Далі викладаю другий корж, але ні в якому разі не треба його притискати. Ось так гарненько виклали і все. Також просочую його. Я просочую завжди холодним молоком. І викладаю другу частинку крему. Я це все роблю на око. Я багато років попрацювала кондитером, тому я вже на око бачу, скільки крему потрібно викладати. Також трошки його розрівнюємо і викладаємо третій корж. Також його просочую. Якщо ви не можете рівномірно розподілити крем, то просто можна використовувати кухонні віси. Знов просочуємо корж, викладаємо третю частину крему і зверху викладаємо четвертий бісквітний корж. Його також обов'язково просочуємо. Коржі обов'язково потрібно просочувати, щоб вони потім не вбирали в себе всю вологу із крему для покриття. Далі накриваємо тортик харчовою плівкою і відправляємо у холодильник на стабілізацію на 4-5 годин. Приготуємо крем для покриття. Мені знадобиться білий шоколад, вершки, масло та вершковий сир. Гарячими вершками потрібно залити білий шоколад. Вершки я завжди грію у мікрохвильовій печі. Залишаємо шоколад приблизно на 4 хвилини, щоб він розійшовся. Після того обережно розмішуємо до однорідності.
В миску для взбивання викладаємо вершкове масло, воно має бути кімнатної температури. Ідеальна температура для взбивання масла 20-21 градус. Масло має посвітлішати та збільшитись трошки в об'ємі. Не забувайте силіконовою лопаткою ось так масло перемішувати, щоб воно однорідно взбилось. Далі до масла додаємо вершковий сир, також вже охолоджений до кімнатної температури шоколадний ганаш. І взбиваємо приблизно 2 хвилинки до однорідності, більше взбивати не потрібно. Крем для вирівнювання тортика готовий. Також цей крем можна використовувати для капкейків. З ним дуже гарно працювати, він не тріскається від класичного ганашу. Викладаю крем у кондитерський мішок і будемо вирівнювати торт. Тортик простояв у холодильнику усю ніч. Йогуртовий крем дуже гарно схопився. Робимо чорновий слой крему. Його обов'язково потрібно наносити, щоб усі крихти бісквіту гарно трималися і не попадали до фінішного крему. Далі вирівнюю за допомогою шпателю і ставлю у холодильник на 20-30 хвилин. Далі наношу фінішний крем і вже вирівнюю. Потім ставлю у холодильник на 3-4 години, щоб крем повністю стабілізувався. Це дуже класний крем для вирівнювання тортика. Прикрасила тортик я шоколадною глазур'ю та свіжими ягодами. Ось такий гарний літній тортик в нас вийшов. І, звісно, покажу, який він всередині. Ніжний та соковитий шифоновий бісквіт та легкий та смачний полуничний йогуртовий крем. Ця начинка є лідером заказів улітку. Дуже рекомендую спробувати приготувати.